Привіт ще раз. Ну що, прочитала, що пише західна преса про наш сьогоднішній ранковий подарунок Путіну, про втомлений Кримський міст. Кілька важливих речей, що мене дуже порадували. Перше, це, мабуть, те, з приводу чого ви, можливо, хтось з вас вже подумав, чи не сприймуть це західні країни, західні ЗМІ, перш за все, тому що в лідерах я якраз не сумніваюся, на всіх брифінгах і Пентагон, і багато інших західних чиновників, вони кажуть постійно, що Крим – це Україна, відповідно, будь-які цілі воєнні на території Криму, вони є абсолютно законними для України, і більш того, вони навіть кажуть про те, що те західне обладнання, яке постачається Україні, не дивлячись на те, що на окремі види обладнання є обмеження, що воно не може вдаряти по території Росії, до території Росії Крим вони, відповідно, не відносять. Але були занепокоєні, враховуючи всі ці твіти Маска там і так далі, страхи ядерної війни, що, можливо, ЗМІ це сприймуть як певний ескалаційний крок з боку України і почнуть лякати західного виборця цими публікаціями про те, що після цього Путін може застосувати ядерну зброю або ще щось зробити страшне. Цього не сталося. В західних публікаціях, от провідні західні видання, які я читала, і не тільки західні, до речі, видання Близького Сходу, і видання з Індотихоокеанського регіону Латинської Америки, вони не пов'язують це от прямо так, да, з можливою подальшою ескалацією з боку Росії або застосування ядерної зброї. Звичайно, в статтях десь згадується, що Путін там це заявляв, що Путін може так це саме прочитати, але от саме таких загрозливих меседжів їх немає, тому це насправді дуже круто, це показник того, що от вся ця істерія навколо ядерної зброї, вона більше штучна. Тобто немає у західних виборців прям такого жаху і у засобів масової інформації бажання прив'язувати кожну перемогу України до загрози застосування Путіним ядерної зброї. Друге, про що вони кажуть, звичайно, вони всі вважають, що це справа рук українців. Прямо вони прям так про це не пишуть, тому що вони мають базувати свої висновки на підставі достовірної інформації, перевіреної їм, яку вони отримали від високопосадовців. Звичайно, такої інформації, що це Україна, їм ніхто не дає, але вони всі наводять твіти Михайла Подоляка, Данілова, Арестовича, Збройних сил України, Служби безпеки України, різноманітних українських спікерів, такі жартівливі, як ми зазвичай робимо. І вони там прямо деякі називають там прямих тролінгом, да, або Україна, як завжди, жартує, насміхається з Путіна і Росії. Тому фактично вони приписують цю перемогу нам, українцям.
Третє, також важливе, вони не тільки бачать в цьому ураженні мосту стратегічно важливий момент щодо постачання, що це розриває лінії зв'язку між Росією та окупованим нею півостровом, а й те, що це дуже символічно величезна поразка для Росії. Тобто вони дійсно вважають, що мост, і вони пишуть про це, це було символом сили Росії, символом сили Путіна, символом успішності окупації, символом того, що Росія стоїть над Україною і що у Росії можуть бути успіхи в цій війні. І фактично ураження цього моста вони вважають дуже символічним для російського народу, що це така величезна символічна поразка і поразка особисто саме Володимира Путіна, а не тільки самої Росії. Четверте і останнє, мабуть, головне також, про що вони зазначають, що в кожній статті всюди приписується, що незаконно окупований Кримський півострів, який Росія анексувала, проти анексії якого виступала міжнародна спільнота. І багато хто навіть приписує, що не просто Росія його анексувала, а й в подальшому Росія його використовувала для анексії іншої території України, більшої частини України. Тому вони пов'язують прямо, що коли ти робиш Росії поступки і не застосовуєш занадто сильні санкції, воєнним шляхом не повертаєш анексовані території, Росія після цього приходить за новими територіями знов. Тобто це саме той наратив, який ми постійно пояснювали Заходу, який ми пояснювали західним журналістам, західним виборцям, лідерам. І нарешті от я бачу прямо, як цей наратив, він починає грати, як вони його додають в статтю, причому абсолютно в статті, причому абсолютно усвідомлено це артикулюючи. Тому я вважаю, що це не просто наша неймовірно крута перемога наших неймовірно крутих збройних сил, а це ще й на додаток важлива перемога наша на інформаційному фронті, тому що поки що, от станом на зараз, я не побачила якихось публікацій, які б у мене викликали якісь спірні відчуття або не викликали б там повноцінного відчуття перемоги. Тобто це дійсно перемога важлива на інформаційному фронті, перемога наративів. Тому ви круті, ми круті, ми молодці. А з Криму, до речі, розповідають, що зараз там ходить така байка, що вони всі умруть. Тобто вони зараз після того, як це сталося, вони один одному розповідають, що вони всі умруть, умруть, тому що в них не буде їжі, не буде пального, тому що в них не буде взагалі нічого, що все, Росія їх кинула, Путін кинув, все пропало. Це не може не радувати. Вони нарешті почали думати. Це єдиний, мабуть, правильний висновок, який багато хто з кримської вати зробив з 2014 року. Ну і це добре, до них приходить усвідомлення. Збройні сили України, вони дуже круто вміють пояснювати.
І вони найкраща, мабуть, адвокація наша на міжнародній арені. Тому вітаю вас з перемогою, дякую Збройним силам України і буду слідкувати далі, як пишуть про наш Кримський міст. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам повідомлю. Сьогодні ще поговоримо. Пока.